Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Сьогодні хочу поговорити на тему, яка, мабуть, зачепила кожного з нас – упередження, які існують щодо переселенців. За роки повномасштабки навколо абревіатури ВПО стільки міфів і наративів, що ми не встигаємо доводити зворотнє. І деяких з них з'явилося ще у чотирнадцятому році, коли ми вперше дізналися, хто такі переселенці. Упередження, яке мене найбільше дратує, коли бачу десь в коментарях в соцмережах або чую від когось, ВПО постійно качають права, типу вам усі винні, ви хочете, щоб вам все на блюдечку з блакитною кайомочкою піднесли, а ми маємо працювати, і чому, власне, вам мають допомагати. І це, це і дратує, і тригерить, і ображає, я не знаю навіть, які ще слова підібрати до цього. Бо, здається, люди не до кінця розуміють, хто такі переселенці.
А ти права, Кать, я давай почнемо з останнього. Ти дуже вірно підмітила, не здається, люди дійсно не розуміють, і це е, велика проблема. Дивись, е, тема складна, тема важка, і саме тому вона необхідна і дуже важлива, тому що упередження є. Е, і ми стикаємось з ними дуже-дуже часто. Знаєш, можна було б там сказати, що типу, ну що ви знову починаєте, типу, це така тема, така, оце, знаєш, розводити срачі, типу, знову скандали, але ми маємо право про це говорити, більше того, ми повинні про це говорити, тому що, як би це не звучало, на жаль, Україна – країна переселенців. І, ну, це треба прийняти, з цим треба працювати. Я думаю, що ми, не думаю, а переконана в тому, що ми, ми, я маю на увазі країна, держава на державному рівні, допустили величезну помилку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в нас з'явились перші переселенці, величезну помилку в тому, що дуже мало говорили про це, дуже мало працювали над цим, дуже мало доносили. Не ВПО абревіатура, а ВПО люди, ВПО історії. Оце все дуже мало над цим працювали. Це привело до того, що з того ж там чотирнадцятого року починаючи, люди, які виїжджали з Криму, з Донбасу, вони натикались на нерозуміння, вони натикались на ворожість. І е, навіть, знаєш, не хочу там ніякі приклади наводити, але це прикро визнавати, але будемо чесними, навіть в Бердянську були моменти, коли ті ж бердянці цькували людей там з Донбасу, знаєш, за те, звідки вони виїхали. Здавалось би, двадцять п'ятий рік.
Стільки років, стільки переселенців. Дивись, готувалась до теми, спеціально собі записала, тому що я, чесно кажучи, офігіла. Е, за даними соцдосліджень, зокрема, е, Київський міжнародний інститут соціології проводив о, про рівень упередженості до В П О в Україні. В двадцять третьому році він складав тридцять-сорок відсотків. тридцять-сорок відсотків опитаних мали насторожене або нейтрально-негативне ставлення до В П О. Це говорить про що? Що проблема не просто є, а вона аж кричить. Я думаю, кожен з нас, кожен з переселенців, кожен з бердянських ВПОшників, прости господи, е, рано чи пізно в свій час стикався з якимись упередженнями. Навіть, знаєш, навіть, може, там не, не зовсім, е, не, не зовсім помічали, але це упередження. От ти вже почала, давай пройдемося по найтаких найгостріших, знаєш, найактуальніших упередженнях. Ти почала з чого, нагадай, будь ласка, що...
Що вважають, що переселенці качають багато прав, і е, другий фейк, який з цього витікає, що вважають, що нам і так багато дають пільги, виплати, компенсації, а нам все мало.
Так. Так.
Кажуть, ми теж знімаємо житло і нічого, самі справляємось, або, знаєш, коли ти кудись приїжджаєш в якесь місто, що кажеш, де тобі дають гумані... можна отримати гуманітарку, а місцеві обурюються, що їм гуманітарку не видають, як так?
Я собі навіть зафіксувала, я вважаю, що це, е, мабуть, перший, знаєш, перше упередження, що В П О живуть на допомогу, що ВПОшникам всі допомагають. Е, І мені дуже дивно, що дійсно досі є люди, які вважають, що переселенці, мабуть, е, живуть в шоколаді, е, можуть взагалі нічого не робити, типу, там, знаєш, тому що вам вже допомагають. Хочеться, я не знаю, написати на, на лобі, на, на спині, цю табличку причепити, знаєш, про те, що переселенці не отримують ніякої допомоги суттєвої. Тому що навіть ті дві тисячі, які на початку отримували, не знаю, в моїй е, родинній історії е, ми з чоловіком допомогу не отримуємо, моя сестра з неповнолітньою донькою допомогу не отримує. Дякувати Богу, що ці дві тисячі залишили батькам-пенсіонерам. М, Ну, якщо це така допомога, яка е, допоможе людині, що втратила все, стати на ноги, е, там, облаштуватись, ну, люди, ну, come on.
Зараз мені подобається в лапках політика держави щодо В П О. Ти маєш бути працевлаштований, але отримувати занадто мало, і тоді тобі дадуть дві тисячі. Та краще мені працювати де-інде, де хоча б на щось буде вистачати, і вже не треба від вас ті дві тисячі. Бо просто людям, які намагаються якось вижити, ну, В П О не положено.
Так, так, тому е, це міф, знаєш, це міф просто, який потрібно розвінчувати. Е, Друзі, знаєш, навіть прикро, але переселенці не живуть на допомогу.
Не живуть. Якщо, е, там є ще люди, які там раз в декілька місяців від якоїсь організації отримають пакунок з якимись продуктами, вибачте, це не та допомога, на яку, ну, на яку можна жити. Переселенці не живуть на допомогу, переселенці облаштовуються, стають на ноги власними силами.
Але е, навіть та допомога, яка є, вона в першу чергу на малозабезпечені, на пільгові категорії з числа В П О.
Так.
Тобто пільгова категорія В П О, як така, більше не пільгова.
Так, черга в черзі, знаєш, черга в черзі. Типу, просто втратити все недостатньо. Якщо ти при цьому хоча б маєш шестеро дітей, там, знаєш, або там щось ще, так, так, тоді ще можна стати в ту чергу.
Інвалідність.
А якщо в тебе нічого цього нема, ну, от, да, наприклад, там от у нас молоді, здорові, е, працездатні люди, то вважай, що а чому тобі допомагати, да? Ну, типу, те, що ти втратив все, що ти там до своїх там скількох років, е, нажив, то ну все нормально, тобі не треба допомагати.
У тебе було стільки років, знову це все нажити.
Так. Те, що ти наживав там, да, там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років, а що ж ти зараз за, е, рік, два, три цього не зробив швиденько?
Ще один стереотип – В П О значить голодранці. Голі, босі, голодні, інакше які ви переселенці. Мені здається, особливо це відчули наші біженці за кордоном. Іноземці дивувалися, що українці приїхали на дорогих машинах, мають золоті прикраси, хороші телефони. Але люди тікали не від бідності чи голоду, хоча й від нього іноді теж. Люди тікали від війни, від обстрілів, руйнувань, від смерті. І вони не мають бути е, просто як бомжі, ну вибачте, так, як, е, вони не мають бути як безхатьки. Це люди, які просто рятують своє життя.
Обожнюю цей стереотип, обожнюю, звісно ж, в лапках. Багато разів стикалася з ним, і я особисто багато разів з ним стикалася. Причому, на жаль, навіть від досить близьких людей, які, здавалось би, ну, типу, знаєш, але чути там, ну, які це В П О, які там, е, ходять там в якихось класних костюмах, або ну, що це за В П О, що він на такій машині їздить, чи теж мені переселенці в кафе сидять.
Але, знаєш, ну, люди навіть не задумуються, що, можливо, ця машина і цей костюм – це все, що залишилось у людини.
Так.
Особливо, якщо мова не про двадцять п'ятий рік, коли людина вже десь працює, вже може відкладати якісь гроші, хоч якось стала на ноги, так, ну, умовно, дуже хитко, але стоїть на ногах. А якщо брати до уваги двадцять другий — двадцять третій рік, ну, люди просто, може, вивезли все найкраще, що в них є. Може, оце багатство в лапках – це все, що у них є, в принципі, тепер. Так, це дорога машина, але людям е, нема де жити, і тепер ця машина їх годує. Ну, якось так.
Ось я, знаєш, я постійно, от говорячи на цю тему, я постійно кажу, що дивіться, друзі, до, до війни, там, наприклад, у кожного з нас був певний рівень життя.
е, для якого ти, вибач, пахав. Ти все робив для того, аби мати певний рівень життя. Е, Прийшла війна, прийшла там окупація, переселенці прийняли суперскладне і важливе рішення. Залишити там нажите за життя, обрати життя в Україні, а ну або за кордоном, це, це немає різниці. Е, Сам факт, що залишити все, що ти заробив, і виїхати. Якщо в мене, вибач, до війни е, був певний рівень життя, я буду робити все для того, аби досягнути хоч близько, хоч десь якогось такого рівня. Звісно, я зараз не кажу про те, про, ну, там, про житло, знаєш, про ці всі історії, тому що цього, е, досягнути цього, ну, супер важко. Я дуже рада за людей, яким це вдається, ну, це, це не всім вдається. Але ти все одно, ти намагаєшся все зробити для того, аби досягнути цього рівня, тому що ти, <laughs> твій статус переселенця не забирає твого основного статусу людини особистості. Ти так само, ти знаєш, це взагалі цікаво, виходить, люди, які не зазнали втрат, вони мають право їздити на машинах чи ходити в кафе, а люди, які зазнали великих втрат, вони не мають на це права.
Я не знаю, чи було таке у тебе, але е, у мене в якийсь момент мені було некомфортно приїжджати за гуманітаркою на машині. Ти маєш приїхати на автобусі, тащити коробку в руках, а ну, ти ж переселенець, сенс, у тебе що, на бензин є гроші, у тебе машина є, ти ні в чому не, ну, нічого не потребуєш.
Так. Так, е, багато моментів було таких некомфортних, я тобі серйозно кажу, особливо на початку. Я прям, знаєш, якісь там, типу, е, піти зробити нігті. Вибачте, але, ну, це, це по суті, це, ну, стандартна базова якась там річ, це не супер там якісь там, знаєш, е, дорогі, це, ну, це звичайна справа, жінка пішла на манікюр.
З манікюром за гуманітаркою
З ма- З манікюром прийшли оце переселенці з такими нав... з рісницями прийшла. Та це просто жах. Я, ну, от я, д- друзі, ви серйозно вважаєте, що переселенці – це люди, які мають жити під мостом? Ну, типу, тобто, це, це, це не б- безхатьки в плані того, що там безхатьки, яких ми звикли бачити. Це люди, яких безхатьками зробила війна, які е, прийняли, повторюсь, супер важливе, складне, найважливіше, можливе рішення свого життя виїхати і будувати своє життя далі. Вони не мають приклоняти голову і за все бути... До речі, о, пере-, прям сама перейшла до наступного е, цього, про те, що е, переселенці повинні бути вдячними за все.
і не висовуватись.
Бути вдячними за все і не нарікати, і не висовуватись. Так, оце, оце от, це дуже схожі такі, знаєш, міфи, типу, не хотіти надто багато і бути вдячними за все. Це теж жахливо. Ми вдячні за все, але, вибачте, аби мені треба було вибрати коробку макаронів чи мій дім в Бердянську, вибір був би очевидний.
Ну, типу, ти ж не місцевий, знай своє місце, да?
Так, А це, це також офігенна, офігенний міф, упередження, як хочеш, про те, що, е, переселенці тимчасові, і типу ти не місцевий, ти не знаєш, як тут все устроєно до тебе, знаєш, тут вже до тебе все зробили.
Хоча ми зараз на прикладах бачимо, як наші переселенці в різних куточках України і навіть за кордоном відкривають свій бізнес, і вони створюють класні штуки, і це ж для міських бюджетів корисно. І це внесок в ту громаду, в якій вони зараз живуть. І навіть до повномасштабки в Бердянську були якісь теж бізнеси, які відкрили тодішні переселенці, але чомусь все одно люди мали доводити своє право вважатися повноцінним жителем міста. Ну це...
Це жахливо. Знаєш, е, ну тут складно говорити там про закордон, тому що в кожній країні там свої там правила, закони, знаєш, але якщо ми говоримо про Україну, то це ж просто, ну, жах, що люди в Україні натикаються на те, що їм потрібно в своїй країні добитись до себе якогось нормального ставлення, заслужити його, знаєш. Це як ото ти коли квартиру знімай, знімаєш, то їй потрібно кланятись, доводити всім, що ти нормальна, що ти будеш суперправильною, хорошою, тільки візьміть мене, будь ласка.
Але ж квартири іноді переселенцям не хочуть здавати. Ти бачила ці оголошення, що тільки без дітей і не переселенцям, або без тварин і не переселенцям, тільки місцевим.
Так. Переселенців поставили в один ряд з тваринами. Якщо раніше, да, твари, типу, там, без тварин, то зараз без тварин і переселенців. І це, це жахливо. Знаєш, це жахливо, е, тому що, е, мені здається, що Україна ж зараз країна, яка бореться за людей і за людяність, за все людське. І в цей час розуміти, що отут, в цій країні, люди, які, е, багато чого пережили, багато чого втратили, вони зазнають не лише нерозуміння, а от такої ворожості, це жахливо.
Ще наратив, який насправді дуже образливий і доводить про малу залученість людей, які його підтримують в події, ви принесли в країну війну. Ви говорили російською, ви їздили на заробітки до Москви, от до вас і прийшли, а ми через вас страждаємо. Нещодавно побачила новину, що жителі Білої Церкви проти будівництва кварталу для маріупольців, бо їм не треба російськомовне гетто. І у мене особисто у Львові жіночка питала, чому ми розмовляли російською. Путін сказав, що звільняє російськомовних. Ну, тобто українці слухають Путіна і кидаються на своїх же. Що, а чого ви російською розмовляли? Тобто, коли вона дізналася, що я з Бердянська, це було перше питання. І у мене такі очі, кажу, ну як території потрібні? Ні, він сказав, що мова.
І це треш.
Е, Тут також, е, знаєш, е, дві проблеми. Нерозуміння, чому, наприклад, наші регіони російськомовні зросійщені, це велика проблема, тому що дуже дивно цього не розуміти. Ну, географію ніхто не відміняв, знаєш. І якщо ти відкриєш карту України, вибач, але покажи мені хоча б один регіон, е, де немає там мови змішаної з якимось там іншим, знаєш, ближнім народом. Чомусь е, ближні фронтові... Е, ці при- прикордонні, перепрошую, прикордонні регіони там до Польщі, там, знаєш, там, чи до Румунії, до Молдови, їх не звинувачують в те, що ви несете в країну війну, говорячи там на діалекті, там, да, якомусь там польському чи ще якомусь.
А у нас країна з дуже багатьма, якби, е, межує.
Е, В нас дуже багато країн-сусідів, і це зр- це нормально, що ці всі прикордонні регіони, вони, звісно ж, вони асимілюються, вони змішуються. Ну, люди переїжджають, перевозять мову, звичаї, це нормально. Біда в тому просто, що, ну, в нашому випадку, що Росія країна-агресор, тому, звісно, це російська так видається. А щодо того, що переселенці несуть війну, багато разів стикалась з такими історіями. І це, знаєш, е, звісно, що це, це глибинний страх людей. Їм здається, що, е, ну, чи, чим ближче ви тут, да, ви, ви, ви типу бачили в- війну ближче, ніж ми, і коли ви стаєте ближче до нас, то типу і війна стає ближче до нас. Але тут така ж, це ж дуже м, історія е, така ем, оманлива, тому що якщо ви дистанціюєтесь від переселенців, вибачте, війна не стане далі ніяк, ви просто від людей станете бли- далі. А війна не стане далі, війна продовжується, тому що її причина не ці переселенці. І тут е, для того, аби продовжувати цей шлях, потрібно об'єднуватись, а не розділятись і не дистанціюватись.
Ну, ти ж теж, мабуть, чула оці е, східняки, е, і е, шістдесят відсотків з них чекали Росію, а тепер приїхали до нас.
Звісно.
І оце все. І це, ну, це дійсно дуже неприємно.
Знаєш, е, о, ну, така моя думка, але я думаю, що це було б абсолютно правда. Якби, не дай Боже, зараз би стався якийсь там суперконфлікт України з Польщею, е, була б частина українців, яка б швидко звинуватила там українців, які живуть біля Польщі, то це ви з пшеками там водились, типу, знаєш, оця вся історія. Такий вже в нас менталітет, на жаль, е, це і страх, і я не знаю, що ще, але я повторюсь, я абсолютно переконана, що потрібно над цим працювати, потрібно про це більше говорити, потрібно більше людям доносити інформацію. Переселенці, В П О – це не абревіатура, це не статистика, це не щось страшне. Це люди, це їхні історії, це мільйони людей, мільйони розбитих доль. Ну, дуже не вистачає в нас цієї роботи, я вважаю.
А, а я е, звертаюся до наших слухачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які, з якими упередженнями щодо переселенців стикалися ви, які з них найбільше вас е, ображають чи, можливо, злять.
Ви слухали подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, залишайте коментарі та пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.